Верни. Хто не знає, один, два, три, чотири. Так. Шість.
Три, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
О! Го! Руш! Направляючи особи худо, руш!
Так, і таку дітку. Вогонь не буде запалювати. Так, хлопці, далеко ні, от напроти меморіалу. Дивіться, ми прибули сьогодні з вами у військову частину міста Золочів. Це є навчальний центр Національної гвардії України, одна із найбільших частин по всій Україні, яка готує фахівців для Національної гвардії України. Вони мають свій полігон, мають базу, яку ми зараз подивимося. Але впродовж тих заходів, що ми вчора з вами проводили, ми їх продовжуємо тут же в Золочеві, в цій частині, потім перейдемо в іншу частину. Але ми <clears throat> кожного разу, коли приїжджаємо <clears throat> в частину, вшановуємо тих героїв, які служили колись в цій частині, які віддали життя в різні часи за незалежність нашої держави. Тому така є пропозиція і традиція, що ми положимо квіти коло цього меморіалу, як ми вчора клали в Буську. До речі, вчора було визволення теж від німецько-фашистських загарбників міста Золочів, а сьогодні фактично міста Буська, але ми ті заходи продовжуємо. Тому давайте зараз ми положимо квіти біля меморіалу слави. І, як казали ваші викладачі, що ми там співаємо? О, давайте ложимо квіточки, хто там ложить? І давайте команду виконаємо пісню.
Зір. О! Молитва. Отче наш співаємо.
Отче наш, Отче наш, Отче наш, Ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє.
В навчальному центрі Національної гвардії тепер вже, який був заснований в післявоєнні роки в 1951 році в місті Броди. Він тут не базувався, а базувався в місті Броди. Через 10 за потреби для того, щоб за потреби в післявоєнні роки молодших спеціалістів для військ. Через 10 років він передислоковується в місто Золочів, і понині ми в цьому році будемо відзначати 65-ту річницю навчального центру, ювілей свій рік, 21 вересня. Зараз ми з вами знаходимося біля меморіалу воїнам-визволителям, які визволяли під час Другої світової війни саме місто Золочів. Ви мали змогу побачити там на обеліску позаду є прізвища людей, які загинули, визволяючи Золочів. По праву руку від вас ми маємо своє поштове відділення, тобто навчальний центр незалежний від міської пошти. У нас тут військовослужбовці мають змогу отримувати посилки, перекази, листи від своїх батьків. Я розумію, що зараз час не стоїть на місці, кожен має можливість телефону зв'язатися з батьками, листа рідко хто пише, але є і такі, які пишуть листи. Зараз я вас запрошую пройти в клуб навчального центру, де вам буде продемонстровано фільм про історію Нацгвардії, створення, а також про історію навчального центру. Краще раз побачити, ніж 10 разів почути. Якщо у вас будуть запитання по ходу нашої зустрічі, прохання їх задавати, не стидатися. Демонстрація фільму про історію створення Національної гвардії. Невеличкий фільм. Після того ми з вами піднімемося в розташування поверхом вище. Ви зможете побачити будні, де військовослужбовці проводять свій час. Ми з вами потрапили в приміщення роти, днювальний там виконав черговий роти на вихід, подав команду. Команда подається для того, щоб черговий, який призначається в наряд, добовий наряд, добовий через те, що 24 години. Тобто вони вчора в 6 годині заступили на чергування. Скільки при підпорядкуванні вашому знаходиться військовослужбовців? Ставить добового наряду. Три чоловіки. Черговий і три чоловіки. В наряді знаходяться, які надають допомогу черговому.
Тут бойовий модуль, це так звана башта самого БТР, який поступив на озброєння, останній БТР-4Е. Бойовий модуль «Парус» перед вами — це копія, це не бойова модель, це учбова модель, там і броня трошки тоньша, але тут можна проводити заняття як по вивченню матеріальної частини зброї. На озброєнні в «Парусі» є 30-мм гармата, вона тут зараз перед вами стоїть. Також, як допоміжна зброя, встановлюється гранатомет точково і 7,62 пулемет Калашникова танковий. 4Е, якого ви бачите тільки що його модуль. Як він виглядає, можете побачити ззаді на плакаті. Ось той самий парус, який ми тільки що дивились на нього, на центральному більш А тут вже безпосередньо тренуються екіпажі від керування машиною, ведення вогню, виявленню та знешкодженню цілей. Так, сподіваюся, нам майданчик. Ще з Радянського Союзу, як так би мовити, такий динозавр. Машина стара, але незважаючи на те, що є в неї все механічне, все ручне, вона досить надійна.
На озброєнні знаходяться отакі протипіхотні міни, які ви бачите, як осколкової дії, так само і фугасної дії. От навіть є американська міна М14 називається, яка у нас взагалі заборонена Женевською конвенцією. І в загальному, якщо ви бачите такі предмети десь, то до них краще не лізти. Тому що
В бою там постійно. Зв'язківських, понятно, штаб, понятно, снайпера, понятно. Так вони от розказували про те, я теж не знав, а сам прочитав, був здивований, що вона навіть коли витягує пораненого з поля бою, якщо вона його витягнула, але забула його автомат або табельну зброю, то в цьому він не рахується як поранений або постраждалий в ході бою. Вона мусила вернутися назад, затягнути зброю. І тоді їй це рахувалося як те, що вона врятувала. Чому? Тому що жінок не розглядали як бійця, як дії бойову силу. Її просто була санітарка, інструктор і все. І нічого страшного тут немає. Але якщо вона витягувала пораненого з поля бою разом зі штатною зброєю, тобто з автоматом або гвинтівкою, то від там 8, 10 і більше їй вже давали нагороди. То ті, хто витягнув 10, там давали орден Червоного прапора. Хто витягнув 50 бойового прапора, чи Червоної зірки бойового прапора. А одна каже, я витягнула 452 поранених. Тобто 452 людини вона врятувала. Їй мали задати звізду героя і орден Леніна, ну не дали на той час. Але сама суть і такий от випадок, бо каже, бой йде страшний. Ну, постійно ті стріляють, ті відбиваються, туман. Я, каже, вилізла з поля і витягнув двох, тягнув, спочатку одного витягнув, вертається, другого тягнув, от двох мечать поранених, ну видно, що поранений. А коли витягнула від тумана на це, як його, на простір чистий, побачила, що одного із них німця тягне з собою. І каже, у мене було спочатку бажання його забити, але материнське, ну, жіноче або почуття відповідальності спрацювало, вона обох дотягнула. Ну, того потім відправили, а цього нашого врятували.
То я кажу, що жіноча справа на війні дуже складна. І зараз те, що проходять наші жінки тактичну медицину, повірте, вони не дарма бронежилети б'ють. І тим, кому за 40, і тим, кому 20. Вони однаково бігають. Для того, щоб ви знали, що в 60% загиблих або померлих на війні складають ті, яким невчасно надана медицинська допомога. Або до
Їх є пару видів. Це є КрАЗ 5233 солдату, так званий. Чому він солдат? Тому що він накритий тентом. Він служить для перевезення свого складу, так званих солдатів. Є Шрек броньований, є Кугуар КрАЗ, є КрАЗ спецназ, теж він броньований. Він служить для перевезення спецвійськ.
Як то кажуть, постріляти тими чи іншими набоями на комп'ютері. Так як ви всі точно граєте всі в ігрушки, я то точно знаю. Так що суть вся та сама, як в Sony PlayStation на комп'ютері суть та сама. На даному тренувальному місці є АК-74.
От дивіться, зараз він сховає таємно той предмет і песик буде шукати.
А дивиться пес?
Ви як ті наперсники.
Я забув, якому то.
Ну от дивіться, собачки навчені для того, щоб знайти вибухівку. Бачите, по телевізору часто аеропорт замінували, вокзал замінували. От такі собачки приїжджають офіцери, і вона шукає.
Знаєте, то одна собака мусить щось конкретне, тобто одна і наркотики, і вибухівку не може шукати.
Ні, вона специфіка, да.
Чи це? Ага.
Тому що якщо холерик, собака більш по наркотичним речовинам.
Ага.
А меланхолік, да, темперамент, там 4 таких людини є.
По темпераменту. Ну-ну.
О, знайшов.
Все, знайшов.
Знайшов. Що таке? Що йому таке?
Зарядка.
А, той шарик має якось пікати, так?
Да, він має вилітати. Там спеціальний пристрій, спеціально для дресировки собаки.
А, вилітати. А, ясно.
Ну, собака, бачите, обозначення зробила. Заповниться?
9, так? Покрути. Так що до нас 9 було.
Ну, ми зараз зупинимо на 9.
Все, воно все стане.
О, де?
Дівчатка, станьте на бік.
Станьте так, щоб всім було видно.
От дивіться, бачили? Взяв наш хлопчик сторонній, не їхній, а сторонній наш колега, сховав умовно вибухівку. Вона, знаємо, що пес не чує, під номером 9. От час є працівник гвардієць, який виховує тих песиків, який навчений знайти ту вибухівку. От вона зараз буде шукала.
Ух ти, <laughs> молодець.
Точно дев'ятка, правда?
Точно.
Собака, вона сіла, собака. Все, вона зупинилася напроти. От можете зараз в друге місце положити.
Хто хоче ще раз порахувати? Зараз він якийсь. Ну, зараз ми зупинимо на вісімці, хай воно покрутиться. Бачите, поклали ми в 8. От він не бачив, зараз знову прийде.
Та, чисто.
Бачите, вона зразу вже начала сіла коло того предмета.
А як звати собаку?
Ай, хорошо, Гая. Гая.
Галя то ну.
Все.
Ну, які питання є?
Ще полосу перешкод.
Частини. Побажаємо успіху у вихованні собачок, які би допомагали знайти і наркотичні речовини, і вибухові пристрої, і успіхів їм службі. Щастя, здоров'я і всього найкращого.
Місце. Що я так само?
Зараз по 6 чоловік сідаєте за кожен стіл. Всі все ясно? Так. Питання, зауваження?
Від нього залежить контроль порції, щоб всі однаково отримали. Мається на увазі їжу. Зараз при команді роздачі їжі стати один плюс один, кого ви вибрали, кому ви довіряєте, він стає і починає видавати їжу. Увага сюди. Їжа гаряча. Їжа гаряча. Будьте акуратні. Все, смачного.